Після Майдану, де ви були лідером автомайдану, пройшло вже чимало часу. За цей час в автомайдані стався розкол. Розкол стався після призначення Дмитра Булатова міністром спорту. Потім почалися звинувачення у розкраданні грошей, які збиралися на автомайдан. Потім сталося незадоволення тим, що Булатов взагалі став міністром.
Катя, <laughs> дивись, значить, розколу ніякого не було. Був просто уход Діми з автомайдану. дев'ятнадцятого січня, коли ми виступали на сцені Майдану і коли почались заворушення на Грушевського, ми Дімі висловили своє незадоволення і відсторонили його від автомайдану, тому що він нас фактично зрадив. Всі, коли пішли на Грушевського, він на Грушевського не пішов, він поїхав купатися в прорубі. Тому ми вважаємо, що він боягуз, він втратив у нас довіру і від автомайдану ми його відсторонили. І з того часу, з дев'ятнадцятого січня, Дмитро Булатов до автомайдану не має жодного відношення. Тому ми зараз єдиний автомайдан. Ось ми стоїмо під Верховною Радою разом з правим сектором, разом з усіма організаціями громадськими. Ось, а Дмитро Булатов сидить у себе там в кріслі.
Ви знали про те, що Дмитро Булатов відпочивав в Домініканській Республіці одразу після викрадення?
Так. Е, про це я ще нікому не казав, ти будеш ексклюзивно, так сказати. Е, в той час, коли мені загрожувала, моєму життю загрожувала небезпека, е, і я вимушений був виїхати за кордон, де продовжив свою діяльність. Е, Дмитро Булатов мені пропонував вирушити на Домінікану, вилетіти до його друзів і перепочити там місяць або два, щоб уникнути цих подій, які зараз на Майдані.
Ви збиралися разом поїхати на гроші автомайдану відпочивати до Домінікани?
Ми не збиралися. Він мені пропонував. Так, на гроші автомайдану, так.
І як ви до цього поставилися і чому це не набуло розголосу, власне, тоді?
Це не, не надало б натхнення людям на боротьбу. Автомайдан повинен був залишатися єдиним, тому ми не виносили ссори із ізби, як то кажуть.
Вас кликали в списки до тієї чи іншої політичної сили?
Оце цікаве питання. Нас кликали в списки, і я вам хочу сказати, що ми могли б і самі піти як політична партія, але у нас немає фінансування. Немає фінансування, треба дуже багато грошей. На жаль, все зараз в політиці залежить від грошей. І я вам хочу сказати, що Автомайдан не йде на вибори, тому що ми не продались.
Вам пропонували увійти у блок Петра Порошенка?
А мені не пропонували блок Петра Порошенка, пропонували, ну, залишимо.